Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 28, урок 245. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – повторення. Що ми знаємо про гриби, бактерії та віруси. Перегляньмо відеофрагмент «Життя під мікроскопом». Вислови припущення, який процес продемонстровано в цьому відеофрагменті. Що ви побачили? Перевірте своє припущення.
У відео ми бачимо прискорений процес поділу клітини, знятий під мікроскопом.
Повторимо вивчене, виконавши завдання. Перше. Устав пропущене в реченні. Клітина – це яка частина організму? Так, найменша частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Найменше. Підпиши основні частини клітини. Ядро, цитоплазма та мембрана. Обери правильну відповідь. Життєдіяльністю клітини керує А. Мембрана, Б. Ядро, В. Цитоплазма. Так, молодці. Ядро. Більшість грибів, рослин, тварин є А. Багатоклітинними, Б. Одноклітинними. Правильна відповідь А. Багатоклітинними. Порівняй будову грибів, бактерій і вірусів, установивши відповідність.
Перевір. З'єднай частини речень. Перевір. Познач схему, що правильно ілюструє процес поділу клітини. Перевіримо. Розглянь схему. Знайди і виправ помилку. Вправа 7. Що побачили? Так, поміняти місцями. Гриби їстівні й отруйні, а бактерії корисні й шкідливі. Тут треба записати гриби, а тут бактерії. Познач світлини грибів, які не слід класти до кошика. Що ми не будемо класти? Так, бліда поганка, мухомор червоний, опеньок несправжній, отруйні гриби. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. Читаймо. Маса двох лисичок 36 грамів. Маса підберезника в 9 разів більша за масу однієї лисички. А маса білого гриба на 23 грами більша за масу підберезника. Яка маса лисички, білого гриба і підберезника разом?
Натисніть на паузу, виконайте обчислення. Отже, спочатку знайдіть масу однієї лисички. Якщо маса двох лисичок 36 грамів, то щоб знайти масу однієї лисички, потрібно що зробити? Так, молодці, 36 поділити на 2. Знайшли масу однієї лисички. А маса підберезника в 9 разів більша за масу однієї лисички. Що ви зробите, якщо в 9 разів більше? Масу однієї лисички помножити на 9 і знайдете масу підберезника. А маса білого гриба на 23 грами більше за масу підберезника. Так, до маси підберезника додамо 23 і знайдемо масу білого гриба. Тепер, коли ми знаємо масу однієї лисички, масу одного підберезника, масу одного білого гриба, ми можемо знайти їх масу разом. Якщо ви отримали відповідь 365 грамів, ви розв'язали задачу правильно. Перевірмо. Запишіть відповідь до цієї задачі самостійно. Повтори навчальні одиниці про віруси. Виконай завдання. Завдання 1. Упиши в кружечки номери, що відповідають послідовності розмноження вірусу. Тиснемо на паузу, виконуємо завдання. Перевір. За малюнками назвіть можливі шляхи потрапляння вірусів в організм людини.
Прочитаймо інформаційну довідку пошепки разом з диктором, підкресливши основне.
Інфекційні хвороби – це хвороби, спричинені вірусами, деякими бактеріями та грибами. Вони передаються від хворої людини, тварини до здорової. Між зараженням і появою перших симптомів захворювання проходить певний період. Його називають інкубаційним. Епідемія – це масове поширення інфекційної хвороби за короткий проміжок часу. Поширення епідемії на кілька країн називають пандемією.
Натисніть на паузу, прочитайте текст ще раз, підкресливши основне. Так, що таке епідемія? А що називають пандемією? Що таке інфекційні хвороби? Як вони передаються? Розглянь малюнок. Розкажи, які шляхи поширення інфекції продемонстровано. Скажіть, де слід розірвати ланцюжок поширення інфекційної хвороби, щоб заразилося щонайменше людей? Як це можна зробити? Отже, необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, дотримуватись карантинних норм. При перших ознаках захворювання звертатись до лікаря. Завдання 6 виконайте самостійно. Візьміть участь у біологічному авторалі. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Оберіть правильну відповідь, опишіть букви відповіді у зірочки і складіть з отриманих букв слово.
Яке слово отримали? Перевірмо. Слово мікроби. Так, що ти знаєш про гриби, бактерії та віруси? Чи запам'ятав, що таке інфекційні хвороби? Молодці! Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.